Закиньте зубну пасту і лимон у вашу пральну машинку, і ваша сім'я буде здивована. Метод позбавить вас від цвілі, неприємного запаху та різного характеру забруднення. Робимо все так само, як показую на відео. Зубну пасту на поверхню лимону, який потім ставимо у барабан. Не переживайте, ваша пральна машинка не поламається. Додаємо один пакетик лимонної кислоти, який прямо насипаємо в барабан на поверхню самого лимону. Столову ложку соди насипаємо в гумовий обідок, додаємо оцет, щоб створилася бурхлива хімічна реакція. Чим інтенсивніша буде реакція, тим ефективніше буде видалятись бруд, грязь та неприємний запах. У відсік пральної машинки доливаємо також соду, щоб верхні канали теж гарно промились і почистились. Включіть вашу пральну машинку на щоденне прання як мінімум на 60 градусів та запустіть пральну машинку. Якщо будете використовувати мої поради, то вам не знадобиться більше купувати дорогі хімічні засоби.